Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні 30 січня 2025 року. Врешті-решт вибрався я на поле з своєю пшеницею. Пшениця сорту Катаріна сіяна 25 вересня, без добрив. Попередник на даній ділянці фацелія, яка досі ще не знищена морозом, продовжує вегетувати. Отак якось вони з пшеницею поки що миряться. Пшениця добре розкущена, 4-5 паганів, поодинокі рослини мають до 10 паганів. Тому годувати її селітрою вже не буду. У березні я відразу змушений буду вносити карбамід. Не було дано фосфорних добрив при посіві, тому жовтий відтінок вона має. Але єдине, що чим незадоволений, тим, що, можливо, цю фацелію треба було вже знищити ще восени. Ну, але що є, то є. По іншому попереднику посіяна теж Катаріна. Ось це попередник соя. Виглядає, ну, теж, в принципі, непогано, але на мій такий суб'єктивний погляд, все ж таки краще після фацелії. Все, переходжу ще на озимий ячмінь і буду завершувати це коротке відео. Ну, ось такий ячмінь маємо. Попередник соя, без добрив сіявся. І вже теж, але посів був взагалі 18 жовтня. І ось в такому він зараз стані.
Так само я планую, як і пшеницю, відразу підживлювати карбамідом в березні місяці, тому що кущення тут уже як такого провокувати не потрібно. Тепла зима, сам добре кущиться. Все, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.